Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Ось ще один день, подарований Богом для нас. І ми знову зібралися, щоб працювати. Як завжди, ранкова молитва.
Ми знову зібрались і бажаємо сьогодні продовжити цю працю. Тому молимо, Ти нас благослови, наділи, <clears throat> Господи, нам силами, мудрістю і допоможи цю працю звершити для слави Твоєї. Амінь.
Задача на сьогодні – прибирання території. Ось в цьому місці, де навіс, нам потрібно прибрати, бо тут будуть мурувати простінки. Потрібно все зайве лишнє винести, а його зібралося вже немало. За цю неділю для основної частини церкви, скажімо так, була перерва, а групка братів була, які працювали і майже закінчили з огорожею. Дуже багато було зроблено праці. Ось тут на цьому місці був такий старенький навіс, якщо ви бачили. Майже його вже розібрали брати і винесли. Звільнилося місце. Він був ось такий металевий. Довгий час він нам послужив. Десь більше років 15 ми ним користувалися.
Кладуться такі малі теж, що теж є, ні?
Інша група наших братів буде займатися сьогодні фасадом нашої церкви.
Знаєш, що треба? Йому треба другого трохи буса, щоб він собі поробив полки по боках.
У мене є.
Що, бус чи полки?
Ні, поки що лише ці. Бус є на картинці.
Що ще брати від?
Потрібно
Зайчики.
заготовити
Система
підвіконники. Їх потрібно порізати, розмістити, поклеїти.
Я поїхав.
Досить багато роботи.
Ось така осінь в Недобоївцях вже сьогодні. Добре працювати, коли є багато інструменту і хороша, гарна команда.
Це спеціальний говш.
Приємно спостерігати, коли майстер приходить на роботу з такою кількістю інструменту.
Масло.
Все, що потрібно, все в нього є.
Спеціально для цих.
Дякуємо тобі, братику, за твою жертовність і старанність. Нехай Бог благословить тебе, твою працю.
3,5. 33 і 5.
Славік, ну, ти можеш сказати, якби ти самий
Пробуємо.
Ось такі гарні підвіконнички з такого гарного каменю будуть тут розміщені. Потрібно підігнати місце саме, прибрати зайве, те, що заважає.
Ну, О,
А тим часом приїхали наші сестрички і привезли вже нам смачненький обід.
І збудили її.
І маленька помічниця наша, красуня, теж приїхала допомагати нам. Смачненький борщик.
Їсти йти вже. Ну, що вже робити? Все, гай пішли їсти.
І вся команда дружно сіла за стіл.
За гарний день, дякую, Господь, за охорону, за те, що ти оберігав, Боже, у трудах наших, Господь. Дякую, Господь, за те, що маємо все необхідне для життя тут на землі. Дякуємо за їжу, яку ми маємо, Господи. Дякуємо за руки, які приготували, Боже. Допоможи, Господь, дякую, прийняти цю їжу, будь беззалишній, прославлений. Амінь.
Амінь.
Смачного всім.
Дякуємо вам, сестрички, за смачненький обід, за те, що потрудились, попрацювали, приготували для нас. Хай Бог вас рясно благословить. Все було дуже смачно.
До того, що у 7 часов вже там.
Господь, дякую за день, який подарував наше життя, дякую за їжу, яку Господь наш Пан. І зараз за Духа Святого. Амінь.
Амінь. Щиро дякую. Дуже було смачно.
І знову продовжується робота, підготовка підвіконників, обрізка каменя цього. Друга частинка нашої команди працює в цьому навісі, і тут будуть стіни, стінки замуровані, і потрібно зробити під них фундамент. Ось вони сьогодні цим будуть і займатися. Порізали брати арматуру, завезли гравій, цемент. Ось так дружно команда сьогодні працювала. Це тільки маленька частинка тієї праці, яка була зроблена за ці дні. В Недобоївцях розпочалася осінь, похолодало, але брати оділися потепліше і працюють. Кому холодно і потрібно зігрітися, є ось така гарна чудова можливість. Дякуємо вам всім, друзі, хто був з нами. Дякуємо тим, хто молиться за нас. Щиро дякуємо тим, хто боронить сьогодні нашу країну. Дякуємо нашим військовим. Хай Бог вас всіх рясно, кожного благословить. Сьогодні день народження нашого пастора Бродейного Вані. Вітаємо тебе, братику, щирих Божих тобі благословінь. Хай милість Божа завжди буде над тобою і над домом твоїм. Якщо Бог дозволить, ми будемо далі працювати і зустрінемося з вами. До зустрічі, друзі!